Це, можна сказати, відео перше. На початку відео не буде звуку. Тому ми сьогодні отак от їдемо на Зязіку, на Дальняк. Зараз я їду за другом в село Асол, село Завидовичі. Отак от ми їдемо. Там зараз потім вийду. Тир-тир-тир. Так. Йой, трошки нарушаємо. Але нічого страшного. Типа, в мене зараз відпустка. Оп. Ой. Так. По геолокації він десь тут має бути. Вот тут. Так. Глушим.
Здоров, здоров був, братику. Що ти там?
Та я нормально.
Говори, куди ми їдемо?
Ну, так як бач, на дальняк.
Речі зібрав?
А ти речі зібрав?
Так, зібрав.
А поїсти?
Так.
Ну, тоді сідаємо. Оп. Заводимося. Зараз трошки почекаємо, щоб він прогрівся. Тому що йому неприємно, коли йому в жопу запихають 400-й мотор, який кожні 5 хвилин гріється.
Ну, все, можемо сідати. Зазик прогрівся. Так. Врубаємо задню. Від'їжджаємо. Оп. І ми їдемо. Якщо не помиляюся, то в Стрий. Як бачиш, братан, у нас тут він живенький. Оп. Оп. Врубаємо так. Фари. Надію, що нас зараз не будуть зупиняти. Да, але дорога у вас, звісно, трошки фігова.
Угу.
Що ти там жреш?
Я?
Да.
Я їм пончик.
О, диви, поїзд.
Ага.
<laughs>
Тобі ще довго їхати?
То тепловоз Тип 70. Йой, трошки вилетіли.
Ну як трошки? Ой.
Щас. Аварійна зупиночка. Так. Братанчик зараз засне, бо все-таки п'ята ранку, десь до другої ночі пахав. Тому він спить, а ми далі їдемо. Головне не забути, що треба ще на заправку заїжджати, щоб не заглохнути. Ой. Ого, ого. Ой-ой-ой. Ото я люблю поганяти. 120. Так. Хоп. Вот так вот їдемо. Обганяємо через обочину.
Буде заправка. Зупинимося. Оп, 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 оп. Сейчас виїдемо. Тільки на паузу поставлю. От ми тут і виїхали. Зараз я трошки хочу передохнути. Подивлюся, що там мотор. Ну, поки що все нормально. Так, все чистенько, прикольненько. Думаю, потім зняти оті білі штуки, що на шинах. Не пам'ятаю, як вони називаються. А, так тут 968М. Ого. Ладно, сідаємо. Дивимося, що тут. Зараз оті дві машини пропустимо і поїдемо. Окей. Вот так от ми зараз їдемо. Так, там у мене зараз нічого такого в житті. Собі працюю, зараз дали відпустку. А, да, я то вже говорив. Йой. Трошки плутаюсь. Скоро буду працювати на поїзді. Так. Ага. Можна. Давай, жми, жми. Вот так от зараз буде зупиночка, братик, зараз. Я його зараз розбужу. Може, там щось возьме собі в магазині. Що це у нас? Ага. Ой-ой-ой-ой. Вот так от. Хоп. Зараз тут зупиночка у нас. Магазинчик. А, тут ще у нас столова. Оп, ставимо на ручник. Глушимо. І тепер будемо братика. Як спалося, братан?
Нормально.
Може, що взяти купити?
Та давай квас і булку з сямуш.
Зараз прийду.
Окей.
Ну, во, я вже вийшов, як бачите, я вже йду до нас в машину. Да, звісно, тут магазин вже старий. Хоча, вроді, якби недавно побудований. О, ще на заправку треба глянути. Що там? Як ще?
Ну, нормально.
Во, давай бери семушки, квас.
Ага.
І положи на заднє сидіння.
Окей, положив.
Тепер зараз заводим. Можна зараз без прогрівки заїхати на заправочку.
Якщо що, я ще посплю трошки.
Ага. Правда, блін, зараз не видно дуже, що в тому, що по бензу. Угу. Так, хоп. Все, дякую. Як бачите, ми вже заправились. Зараз в'їдемо. Так, ага, тут головна дорога. Треба всіх пропускати, поки не буде того. Угу. В принципі, після замерзлого зараз можна виїхати. Йой. Ми вже заправились, тому їдемо. Знайомий мій з роботи. Йой, що там так плетуться? Навіть, якщо чесно, не знаю. Думаю, зараз взяти на обгон. Йой. Трошки за дорогою не дивлюсь. Видно, треба ще переспати. Буде. Обганяємо. Із того, що маємо можливість. Ох ти, яка тут пробка. Плетуться повільно, повільно. Зараз такий обережний поворот. Ну, такий не дуже то різкий. Ага, тут зараз не можна по дві машини. О, зараз можемо тут поспати собі.
І хоп. Хоп. Все. Як заговориться, зустрінемося після сна. Через 3 години. Нормально, файно поспали.
Ага.
Так, що тут у нас?
Вже трошки стемніло навіть.
Угу. Той зараз провірить, прогрівається, а я зараз хочу помити якраз. Помити фари. Потрошки вже то замутніли. Відкрив багажник і дістав тряпку. Хоп, отак от натираємо, щоб до блеска було. Так от гарно. Так, то сонечко трошки зайшло, але нічого страшного. Наше зеркало. Зеркало одне, зеркало друге. І все, можна йти. Зараз прогріється.
А задні фари помив?
А задні не треба, вони і так чисті.
А.
Зараз трошки прогріється, сонце зараз трошки зайшло. Зараз прогріється і поїдемо. Ну, отак от вже висвітилось. Сонце вийшло.
Угу.
Правда, що тут все одно хмари є. Але нічого страшного. Все одно ми, виходить, прогріли, можна їхати. Ага, давайте пропустимо. От говнюки навіть не подякували аварійкою.
Угу.
О, зараз міст. Красотища. Як варіант, то вроді річка Стрий буде. Або Дністер. Я дуже не знаю. Оп. Ладно, їдемо далі. Потім там зупинимося десь, похаваємо.
Угу. Окей.
Ще без...
Капець, він офігевший.
Я йому ще такого костеля дам.
Ну та, ти не смієш.
Нефіг йому тут нас обганяти.
Угу. Офігевший.
У мене так-то маленька машина. Я що, винуватий, що я можу по одній стороні їхати?
А по другій не можеш?
Ні, по другій не можу. Типу, отак от, на одній полосі з правої сторони біля обочини.
Тільки так виходить їхати?
Ні, треба посередині, щоб ніхто не обганяв і не підрізав.
А. Ну та.
Отак обережніше буде. Братанчика мого зараз теж відпустка. Сам він так-то далекобійник. Я його, може, іноді під заміною. Так, обганяємо. Отак от щось все одно трошки темно.
Ну та, темнувато ще трошки.
Сонце видно. Зараз трошки сховалося за хмарами. Але нічого страшного, ми все одно їдемо. Це нас не зупиняє.
Певно, що ні.
Блін, тільки в мене тут зеркала нема заднього виду. А оце погано. Але нічого, зато є бокові.
Дуже. Що довго їхати?
Ну да. Тож десь 20 кілометрів від Львова. О, зараз зупинка буде. Можемо зараз поїсти, похавати. Щось не вижу, але там якраз є то.
А потім далі буде.
Зараз поляну накриємо.
І потім далі будемо їхати.
Врубили поворотник і заїжджаємо на зупиночку. О, тут навіть базар.
Може, на базарі затаримося?
Да ні, думаю, все одно. Хоча. І ти, якщо хочеш, можеш піти.
Окей, я піду куплю кавунчика.
Ага. Братанчик вийшов. Я зараз поляну накрию. 5 хвилин по тому. Що ти тут?
О, купив арбузик.
Правильно, взагалі то кавун, але нічого страшного. Я тут якраз поляну накрив.
О, файно.
О, знайомий їде, сусід. Ладно, зараз включуся і поїмо.
Може, новий текст підготовлю.
Через 15 хвилин. Во, ми вже поїли, поляна вже прибрана.
Я, напевно, що 15 чи 20 хвилин подрімаю. Ти розбудиш мене, окей?
Ага, коли буде зупинка. Зараз тільки вип'ю квас.
Лиши мені!
Бульб. Та там і так тільки половина.
Окей.
Зараз трошки прогріється. О. Чуть прогріється, так туман ніякого не наносить. Їдем. Поки можна.
Вот так вот. Так, що там у нас за знак? Стрий. Городок. Ага. Понял. Ну, нам в Стрий, то нам направо. Їдем.
А ти зачем взагалі в Стрий їдеш?
Да, нічого такого, то просто дальняк провірити, наскільки він надіжний.
А.
Наскільки мій Запорожець надійний. Потім я його трошки зміню в своєму гаражі. Ну, точніше, на роботі. Ой. Да, файно всі поспали.
Угу.
Так, все ми їдемо. Без ніякого такого промаху. Головне, щоб ніхто мене не підрізав. А то я йому так накостиляю.
Ось іменно.
Блін, як же вас обігнати? Попробуєм! Останній момент! Ото я екстремал!
Ага, я бачу.
Ой-ой-ой. Зараз попрошу прощення аварійкою. Ладно, фари виключимо, щоб акумулятор не жрав. Так, то як варіант, коли ми будемо їхати назад, буде дощик. Сам я так-то не знаю.
Я дивився по прогнозу, вроді би не мав бути би доща.
Угу. Але пасмурно, пасмурно. О, мотель. Можна сьогодні можна ще трошки то передрімати.
Угу.
О, і тут ще й монтажка. А, так тут кафе є і туалет.
О, я в туалет сходжу.
Угу. Братанчик пішов в туалет, а я в кафешку. Через годину. Ото то, братику, ми тут поїли.
Угу.
Це капець як смачно. І дешево.
Угу. Ідеш, от
Головне, щоб потім проносу не було.
<laughs> от, бо я от про то і більше, щоб срачки потім би не було б в нас.
Головне, щоб такого ранення не було. А то
Буде дуже прикольно.
не знати, де буде.
І потім не знати, де ми підемо в туалет.
Угу. Так, давайте пропустимо. О, ті далеко, то можна їхати. Включимо фари. Зараз трошки повитираємо. О, так ти мій знайомий.
То сусід?
Да, сусід мій. І знайомий. У нього дача теж в Завидовичах.
Угу.
Типа ти там живеш. Потім, може, з'їздимо на рибалочку з тобою.
Шашличка пожарим.
Угу. Покупаємося.
І потім, може, там поїдемо десь.
Да, тільки я про то відео не зніму. Ух ти! Ото він резвенький. Уже 120 скоро буде.
Ого.
Головне, щоб з дороги не злетів.
Я про то і теж говорю. Не дай Бог із дороги вийде.
Хоча я якби водій від Бога. Скільки вже років десь 5 стажу.
По суті. Скільки?
5 років стажу.
Фіка собі.
О, ще один мотель. Ну, це популярний більш. О, заправка.
Може, заправимося?
Да. І собі трошки там масло поміняємо, омивайку. Ладно, все. Глушим. Виходимо. Все, дякую. О. Завелись і виїжджаємо. О, ми вже якраз приїхали майже.
Де?
Майже. Тільки нам тепер направо.
А чому не наліво?
Бо там кінець дороги.
А, ясно.
А взагалі я не пам'ятаю, що в яку там сторону їде.
Ну ладно, окей, якось самі розберемося.
Зараз. Вроді десь тут маємо зустріти тьотку. Тільки де, не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю.
Ой. А, згадав, на автостанції.
Там вроді нам має щось передати.
Якийсь подарок?
Ні, щось там моїй бабі треба було. Ой, ні, перепаркуюсь трошки. Хоп, щоб автобусом не замажати. Ладно, всім пока. Дальше я записувати як ми назад не буду її. Так, то нічого вже такого не буде, та ж сама дорога, тому покеда. До наступної зустрічі.